Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Не так давно вже показував вам такий кейсик на п'ятдесят. Знову мені попався, знову я замовив його. Що сказати? Ну, хто не дивився попереднє відео, то коротенько розкажу. Американці пакують такі кейсики з тих залишків, що в них є. Можна знайти в них рідкісні реколори і, в принципі, десь, можливо, дешевше купити, ніж на ринку. От вже бачимо такий цікавий реколорчик, в мене його не було. Ну і прикольні моделі, от Pagani, Макларен, DeLorean цікавий. Тобто кейсик купляти варто. Зараз розпакую, покажу ще решта моделей. Кому потрібно, тобто хто шукає якусь машинку, Instagram, Telegram, все в описі до цього відео. Заходьте, підписуйтеся. Різні розіграші, акції проводжу у себе в соцмережах. Ну що, поїхали? Будемо помаленьку розпаковувати модельки. І так, давайте звідси почнемо. Так, от такий у нас реколорчик даної моделі. В чорному, сірому, здається, вона в мене була. Цікавий, рожевим відтінком. Понтіак, знову ж таки, є в двох кольорах, голубий і червоний. Е, так, Land Rover. Здається, такий колір хакі, що в мене повинен бути, але знову ж таки треба подивитися, не пам'ятаю точно. Такий танчик. О, непогана моделька. Формула. Наступний рік. Це в нас рік формули. Багато буде виходити різних модельок, як з Hot Wheels, так і інших торгових марок. Тому прикольно. Топчик. О, маздочка така. Також топчик. Напевно, вже мало її десь буде на, в магазинах, тому що кейс давніший. Але якщо потрібно, поки одна штука є. Так, фантазійок сильно не розглядаємо. Йдемо далі. двадцять чотири сім. Ну, у мене є ще, але трошки покоцано, ця бачу гарніше. Так, Деора. Є. От. Непоганий Ford Maverick. Е, мав тільки одну штуку, було успішно продано. Ну, кому потрібно, пишіть. Так, Єско фіолетовому. Була на титулці, значить кілька штук буде. Так, ще фантазійки. О, також непоганий уловчик. Це у нас Volkswagen Bus. Багато хто його хотів. Багато в мене було. На даний час всі продані, плюс одна штука. <clears throat> Пацифіка в такому Коричневому кольорі би сказав. Ну, непогано, непогано. Так, двадцять четвертий рік. Lowrider, то у мене такі ще повинні в зеленому ніби бути. Ну, таке. Ось така установка. Dodge Charger розмальований такий. Також непоганий. Ford Mustang. Ну, вже бачу, що по цьому кейсику досить хороші моделі і переважно в них йдуть багато фантазійок. А тут, я би сказав, навіть п'ятдесят на п'ятдесят, можливо, і більше в сторону реально крутих топчиків. Так. Кому потрібно, можу і навіть віддати такий кейс, якщо хтось буде замовляти. Ну і по об'єму досить буде, можливо, дорожча доставка, тому якщо потрібно, кажіть. Так. <clears throat> Такий автобус. Так. Є далі. Ну, фантазійки пішли, фантазійки. Не сильно розглядаємо. От, ще плюс Пагані. Супер. Я задоволений. Трактор в рожевому. О, ще один Ford Maverick. Також добре. І формула. Ну, супер, просто супер. Кейс класний. Ну, як бачите, нема Т Х, С Т Х. Ого, прикольний моцик Дукаті. Так, Lotus Type. Також цікавий. Що це у нас? Ну, можливо, десь не ідеальний блістер, але все одно топчик. Як бачите, повторюються моделі. Тут нічого страшного. Упс. Так, а це що це таке? Також якийсь автобус. Взагалі в мене такого ще не було цього року. Так, сто вісімдесят сьома моделька. Ну, значить буде. Ще раз нагадую, хто бажає придбати якусь модельку з цього кейсу, можливо, інші. Підписуйтеся, Instagram, там більше фото, більше розписано по цінах і так далі. Telegram, там просто швидше. Всі моделі, які приїжджають до мене, я відразу кидаю в Telegram загальні фото і вже клієнти собі вибирають. Так.
Ну, доходимо до цих, що на титульній сторіночці. Отак вони гарно виймаються. Давайте будемо брати по чотири. По три. Так. Це в нас що? Це в нас спінер. Hot Wheels спінер. Подивіться, який крутезний. Здається, ще має бути в мене в іншому кольорі. Тому, якщо треба, пишіть. Ну і, звичайно, буду вдячний за лайк, комент, підписку на всі мої сторінки. Регулярно поповнюється асортимент, максимальна лояльність для клієнтів, ціни адекватні, тому готовий дружити. Класна пагані така. Повинна бути ще в червоному? Повинна бути. Треба передивитися залишки. Ягуарчик і Єско. Упс, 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 упс. Делоріан хотів політати. Ну, блістер цілий. Трошки, можливо, коцнувся картом. Такий цікавий Делоріан ще маю навіть в білому кольорі. Тому хто хоче реколорчиків, готовий продати. Так, отакий Макларен голубому. Є ще в червоному, такому темно-червоному. І Деора. Ну що ж, е- кейсом, в принципі, задоволений. Багато хороших моделей. Всім дякую за перегляд. Буду вдячний. Лайк, підписка, комент. Пишіть свої думки, чи є у вас такі моделі, можливо, якісь хочете знайти. Надіюся, скоро вже буде у нас кейси двадцять п'ятого року і будемо радувати вас ще більше цікавими модельками. Всім пока, дякую за перегляд і гарного вам мирного дня. Бувайте!